А що саме зробив прокурор Донеччини? От в чому ось його підробка чи злочин?
Відповід-, відповідно до закону, е, під час першої хвилі так званої автоматичної люстрації звільняються особи, які протягом періоду з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий сукупно не менше одного року перебували на керівних посадах. Він перебував, він був прокурором Житомирської області, таким чином він автоматично підтрапля-, потрапляє під звільнення.
А в чому він підробив статус учасника АТО, він в ньому не приймав участь?
Так, так, за нашими даними, за нашими даними, е, він мав був звільнений ще майже три місяці тому. Тому що в жовтні почався процес, е, підготовка генерального прокурора до його звільнення. Але він подав до суду із оскарженням свого звільнення за законом про люстрацію, і, е, суд йому відмовив, але за цей час він встигнув зробити собі документи на статус учасника АТО. І зараз він стверджує, що він не може бути люстрований, оскільки він отримав статус учасника АТО. Ми стверджуємо, що він мав бу-, бути звільнений ще кілька місяців тому. До цього часу він вже не мав бути державним чиновником.
Тобто він отримав статус після того, як його мали звільнити.
Так, так.